Всім привіт! З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Сьогодні тема розмови — це вагітність і народження дитини саме тут, у Канаді. Як відбуваються всі ці процеси? Я знаю процес в Україні, проходив його три рази, але в Канаді я поспілкувався з людьми, з жінками, які саме народжують або планують народжувати. І записую коротеньке відео, як завжди. Думаю, що воно може стати вам у пригоді. І так, запис до гінеколога відбувається через сімейного лікаря. Саме тут, у Вінніпезі, у Манітобі. Без сімейного лікаря я не впевнений, якщо чесно, що можна буде записатися до гінеколога, тому що весь процес відбувається саме через сімейного лікаря. Для підтвердження вагітності тут скринінг не роблять. Перший скринінг відбувається від 20 до 24 тижня і можуть зробити по запиту раніше, якщо ти не впевнений саме у даті вагітності, тому що ти, коли приходиш до гінеколога, ти їм кажеш дату вагітності. Сімейний лікар на скринінг не може направляти, тому потрібно записатися до гінеколога і зробити запит до гінеколога, і гінеколог вже запише на скринінг. Є всього дві клініки у Вінніпезі, там, де можна народжувати. Це St. Boniface Clinic і Women's Health Clinic. По відгукам, то, що мені сказали, краще St. Boniface Clinic, але робіть самі свої висновки, де вам краще народжувати. Тому посилання на ці дві клініки буде у дописі до цього відео. З адресами ви зможете подивитися, що і як. Партнерські роди тут за замовченням, не потрібно буде здавати чи робити якісь додаткові заяви, як в Україні, для того, щоб батько зміг народжувати разом з жінкою, приходити. Які документи потрібно з собою брати для того, ну, саме у роддом? У роддом вам потрібен буде це манітобська health карта мами, тому що мама народжує, work permit та паспорт, тому work permit не забувайте. Свідоцтво для народження дитини видається прямо у лікарні. Ви можете там заповнити форму, у формі заповнюєте інформацію про себе, про батька, про дитину. Також є можливість подати це свідоцтво, заяву на свідоцтво в онлайн. Тому вам у лікарні все розкажуть, все покажуть, ну, щоб ви не боялися, потрібно, ну, тобто не буде необхідність кудись ще додатково їхати. Як довго чекати свідоцтво на народження? Свідоцтво до народження, як і всі офіційні тут документи, можна чекати до 6 місяців. Тобто воно видається не одразу, воно буде вам приходити поштою вам на адресу. Ну і тепер цікава тема це декретні виплати. Про декретні виплати тут ми зараз зупинимося більш детально, що і як. Для того, щоб розраховувати на декретні виплати від держави, вам потрібно відпрацювати на одного роботодавця не менше, ніж 7 місяців. Попередити роботодавця, що ви виходите на maternity leave, тобто ви йдете, ну, готуєтеся народжувати дитину, ну, коли настає момент йти у декрет, вам потрібно його попередити не менше, ніж за 4 тижні. Тобто можна і раніше, ну, і пізніше, але краще, ну, не, тобто роботодавці бувають різні, для того, щоб не було ніяких питань, краще всього попередити за 4 тижні. У Манітобі є два різних поняття: є maternity leave і parenty leave. Maternity leave – це після народження дитини ви можете йти у декретну відпустку на 15 тижнів, тобто до 15 тижнів. На maternity leave до народження дитини ви можете йти за 17 тижнів. Тобто тут ви самі дивіться. Але декретні виплачуються тільки після того, як ви народили дитину. Тобто ви можете за 17 тижнів до народження дитини піти у декрет, але вам за це платити ніхто не буде. Є ще parenty leave. Що таке parenty leave? Це тобто maternity leave, тобто ви коли народили дитину, це 15 тижнів, у вас пройшов період, після цього ви повинні виходити на роботу. Ви можете перейти на parenty leave. Parenty leave може бути як для мами, так і для тата, в залежності від що ви хочете. Тому можете обирати. Але parenty leave, він є, так сказати, фіксованою. Тобто ви можете піти на рік або можете піти на півтора року. Якщо ви пішли вже на півтора року, то змінити назад буде майже неможливо, тобто потрібно буде parenty leave цю <clears throat> довжину вашої parenty leave зафіксувати. Трошки пізніше вам розкажу, чому це впливає на виплати, які ви будете отримувати. Декретні оплачуються тільки після народження дитини. Як держава може зрозуміти, що вам потрібно почати виплачувати якісь кошти, якщо ви можете на них розраховувати? Вам потрібно зробити claim. Claim я пропоную зробити якнаймога швидше, тому що claim розглядається протягом одного місяця. Тобто ви можете, наприклад, податися пізніше, і поки будуть розглядати вашу справу, це може бути 1 і 2 місяці, тобто з моменту народження дитини. Тому, якщо ви хочете отримувати гроші, то робіть claim як найшвидше, щоб не було питань, щоб ви могли вже отримувати гроші. Зараз більш детально поговоримо про декретні. Що саме про декретні, скільки буде виплат вам іти. Інформацію брав з офіційної сторінки калькулятора, тому трошки почитаю інформацію з екраном і вам розкажу, що і як. Maternity leave Розраховується 55% від середньої тижневої зарплати і до максимальної виплати. Але у 2023 році максимальна виплата, верхня межа була не більше ніж 600 650 канадських доларів у тиждень. Для подовжених це parenty leave, тобто ви коли закінчили maternity, потім починається parenty, це 33% до максимального, але не більше ніж 390 канадських доларів на тиждень. Наприклад, у вас є мінімалка. Зараз мінімалка у Манітобі 15 доларів 30 центів, тобто на рік у вас виходить 29 835 канадських доларів, це ваш річний бюджет. Estimate по калькулятору, який посилання я вам дам у дописі до відео, там, де ви можете самі все розрахувати, порахувати, це виходить 316 канадських доларів, які ви будете на тиждень отримувати протягом 15 тижнів. Якщо додати ще parenty leave, parenty leave це тобто після maternity leave, це буде, наприклад, мінімальний parenty leave це 35 тижнів. Тобто ми беремо 35 тижнів, протягом 35 тижнів буде у вас бюджет 11 тисяч 60 канадських доларів, і він розбивається на ці щотижневі виплати, і це буде також 316 доларів. Тобто ви можете взагалом 15 плюс 35 протягом 50 тижнів отримувати щотижня, ну, тобто щотижневий estimate, тобто розрахунок, буде 316 канадських доларів, то, що ви можете отримувати. Якщо взяти подовжений, максимальний, наприклад, тобто parenty leave, він може бути від 35 тижнів до 61 тиждень. 61 тиждень це максимальний, то ви будете отримувати спочатку maternity leave по 316 канадських доларів, а потім, коли у вас вже починається після 15 тижнів parenty leave, то ви будете отримувати 189 канадських доларів, не 316, а 189, але протягом 61 тижня, тобто майже в два рази більше. Але якщо порахувати бюджет, це буде 11 529 канадських доларів. Тобто держава виділяє фіксований плюс-мінус бюджет, там різницю 500 доларів, виділяє фіксований бюджет і розбиває його на щотижневі, ну, тобто бюджетики. І тобто ви самі вирішуєте, чи ви швидше отримуєте ці виплати і потім виходите на роботу, або цей самий бюджет ви просто довше сидите з дитиною, але менше буде вам іти виплата. Тому вам самим потрібно буде вирішувати, як іти на parenty leave. Ще раз наголошую, декретні виплачуються тільки після народження дитини. Наразі у мене все. Всім дякую за увагу. Якщо у вас будуть ще питання, пишіть у коментарях. Чим зможу, тим вам допоможу з відповідями. Тому підписуйтеся на мій телеграм-канал. З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien.